Друзі, всім привіт! Максимальний РЕПОСТ даного відео. У людини вкрали трактор. Зараз буде відео від людини. Поширюйте, ставте лайки, коментуйте.
Всім привіт! Із 6 на 7 грудня село Тишенківка Карлівського району був викрадений трактор МТЗ 892 синього кольору із кунгом General і пристроєм для знімання бігбегів. Це така аграрна тема. Коротше, може, кому предлагали якісь запчасті, може, хтось бачив якісь леві двіжняки по поводу розборки такого трактора, або ще там щось таке. Трактор майже новий, там він 21-го року. Тобто, може, комусь предлагали запчасті, які там, ну, там, беушні, да, але в гарному стані і за ціну таку нижче ринкової. За інформацію про місце знаходження готовий заплатити якісь кошти там, ну, не в гривнях, естественно. Так що, да, і шановні аграрії, в кого є якісь YouTube канали, долучайтеся, ну, допоможіть, поширте в себе на каналі це відео. Якщо буде корисним, ну, може якось там це. Я, в принципі, готовий відблагодарити. Ну, тема така, що, ну, ми теж аграрії, і хотілося б покарати якби, таких людей, які чужими мозолями оце заробляють собі гроші. Так що поширюйте, долучайтеся. Хто має якусь інформацію, будь ласка, надайте. Конфіденційність я гарантую.